Цей міст росіяни підірвали, коли виходили з Сумщини навесні 22-го року. Через відсутність альтернативного способу перетину річки великоваговому транспорту необхідно було проїздити додаткові 150 кілометрів. Тепер поряд з мостом побудували понтонну переправу.
Було прийнято рішення влітку разом з агенцією відновлення побудувати терміново оцей понтонний міст. Почався період збору урожаю. Нашим аграріям необхідно було робити по об'їзним шляхам більше 100 кілометрів. Це великі втрати і часу, що важливо, ми всі це розуміємо, і фінансові втрати. Сьогодні цим введенням цього мосту ці проблеми ми вирішили. Головне, з'єднали два береги, з'єднали всі наші громади.
Матеріали для будівництва тимчасової переправи надали партнери зі Швеції.
Це спонсорська допомога західних партнерів в цьому. Це безкоштовний паромна переправа. Ми її зробили, понтонний міст. Випробування вже проходили, 40 тонн проходили грузові машини, але це одиночні проходять, буде реверсний рух, одна в одному напрямку, потім в іншому.
У перспективі, говорить голова ОВА, планують відновити і зруйнований міст.
І з сьогоднішнього дня починається робота по відновленню реконструкції зруйнованого у 2022 році мосту. Тобто на наступний рік, я думаю, ми з вами тут зберемось і побачимо вже новий відбудований міст на цьому місці.
Встановлення цього понтонного мосту має стратегічне значення, адже розвантажує великий трафік автомобільних доріг, які не призначені для великовагового транспорту, говорить міський голова Путивля.
У зв'язку з тим, що міст був зруйнований, єдиним шляхом руху, по суті, всього північного регіону залишилися саме наші дороги по нашому місту, які, на жаль, не передбачали навантаження великого габаритного транспорту, який їде там 24 і більше тонн. І, відповідно, наші дороги і в тому числі інфраструктура руйнувалися.
За словами голів громад, ремонт доріг відбувається за рахунок співфінансування обласного, державного та місцевого бюджетів.
Була головна вимога – це наявність проектно-кошторисної документації. Ця громада це зробила завчасно, своєчасно подала на розгляд комісії, і комісія прийняла рішення позитивне. От, і ми так думаємо, що наприкінці жовтня тут буде зовсім інший вигляд мати і місто, і дороги, і, мабуть, і ваша громада буде це відчувати. У них є своя методика, вони закупили свою техніку і цим займаються. Я дуже дякую голові і Вашій команді, що цими питаннями переймаєтесь, тому що це дуже важливо для розвитку громади.
Вам дякую, Володимир Миколайович.
Термін виконання ремонтних доріг на дорогах зазначають до 1 листопада.
На слідуючий рік ми вже подали свою заявку на співфінансування доріг. Я так думаю, що якщо буде можливість, і обласна рада, і держава нас підтримає, і ми будемо виділяти кошти з свого бюджету. А на сьогоднішній день це, я так думаю, нам велика допомога нашій громаді. Це дійсно буде великий внесок.
На ділянці дороги місцевого значення у Шосткинському районі ремонт вже завершується. Вартість виконання робіт більше 11 мільйонів гривень.
На даному етапі це завершальні роботи з упорядкування узбіч. Тобто відсипаються ґрунтом, будуть ще робитися примикання, тут два примикання по цій дорозі. Ну і все, ущільнення ґрунту і вводимо до експлуатації.
Відновлення дорожньої інфраструктури важливе для забезпечення зв'язку між населеними пунктами нашої області, говорить голова ОВА.
Умови, коли кожного дня є обстріли, коли припиняється вода, енергопостачання, і ще і коли немає доріг, а це і медичне забезпечення, це і школи, це все це продовжується. Тому ми це виконуємо і будемо виконувати, безумовно, там, де це конче необхідно. В першу чергу для цього нам і потрібна допомога наших громад.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.